До болю знайомі грила. <звук> Салют, бос. Це знов ми. Знаєте, шановні, усім було накласти на цю програму до вас. Та вам пощастило. Тож тепер в нас бухали солідну купу бабосів, щоб програма існувала і далі. Та є проблемка. Корейці викупили церкву назад. Тож тепер ваш штаб буде навпроти на Jump Street 22. Сього літа. Ви двоє бздюків зійдете у коледж. <скрес> <скрес> Абзац. Yeah. Що Спільні туалети. лети. Краще вже срати у памперс. Yeah. Вливаємося в тусовку, розпитуємо про наркоту, виходимо на дилера. Це ми такі старі, чи всі інші, якісь малолітки. Шш. Тут дехто намагається вчитись, тож перейдіть у режим, позатикались. А такий режим тебе влаштує. Нахрен пішла старо. І якісь ви реально старі. Вам тупо на пенсію пора. Джона Кіл. No Напарники навіки. Татум. No Бухаєш собі, зависаєш, не чого ти скиглиш? Ні, і не думай мене обнімати. Бачиш ці стволи? Закон зараз надереть обізад. Mm -hmm. Готуй вазелін. Мачо і ботан 2. Тут потрібна думка експертів. Містере Волтерс, я маю вибачитись за те, що відстрелив мені пеніс. Не парся. Мені зробили вагіну. І ще прикинь. Ерік мене шпилить. Ні, це не так. Ні, це так! Мій затебатвій. Та боже, З 19 червня у кіно.